Давайте разом одягнемо їх. Просто подивіться, як багато речей у нас є. Це тато ведмедик, мама медведик та малюк ведмедик. Давайте розпочнемо з тата. Яку сорочку ти обереш для тата медведика? Рожеву? Чудовий вибір, ти просто молодець. Дуже гарно. Далі треба вибрати йому штани. Які будуть пасувати найбільше? Як ти думаєш? Можливо, ці сині? Так, супер! Виглядає просто чудово. Давай зробимо наступний аутфіт. Тато медведик попросив надягнути йому синю футболку. Чудово! Це синя футболка. Ти просто молодець. Далі нам треба знайти зелені шорти. Чи ти бачиш їх? Так ось ж вони, це зелені шорти. Ти молодець! Давай складемо останній образ. У нас є сорочка у клітинку з метеликом та штани сірого кольору. Ти просто молодець! Саме час одягти маму, тож давай розпочнемо з зеленого піджаку. Вау, він виглядає просто чудово, ти молодець! Далі мама медведик попросила нас знайти для неї синю спідницю. Чи ти бачиш синю спідницю тут? Ось вона, ти просто молодець! Мама буде дуже задоволена. Супер! На наступний образ мама медведик попросила нас підібрати для неї рожеву сорочку. Ось вона, ти просто молодець! Чудово! Також нам потрібно знайти рожеву спідницю. Ось вона! Чудово, ти просто молодець! Тебе дуже-дуже гарно виходить. Так, зараз мама медведик попросила нас зібрати для неї жовтий образ. Тож ми обрали такий жовтий комбінезон зі спідницею. Дуже добре. Саме час зібрати малого ведмедика. Dada, чи можеш ти зібрати мені образ з помаранчевою футболкою та шортами? Добре, ведмедику, давайте шукати помаранчеву футболку. Ось вона, дуже добре.
Тебе дуже гарно виходить. Саме час знайти шорти. Ось вони. Це жовті шорти. Ти розумничка. Дякую, ведмедику, я тебе почула. Саме час знайти фіолетову футболку. Чи ти бачиш її? Ось вона, молодець! В тебе дуже гарно виходить. Треба також знайти сині джинси. Чи ти бачиш їх? Добре, ми їх знайшли. Ти молодець. Це сині джинси. Dada, збери для мене лук зеленого кольору. Добре, ведмедику, давай розпочинати. Це зелена сорочка. Бачиш, у неї є метелик. Також це зелені штани. Молодець! Отож, ми одягли усю сім'ю ведмедиків, ти великий молодець. Бувай, підписуйся на канал. З тобою була Dada.